Дочекалися. Багатостраждальний міст у Рівненському гідропарку таки розпочали ремонтувати. Місцеві жителі не один рік поспіль нарікали на стан переправи, адже через відсутність дошок прогулянка могла завершитись лікарняним ліжком.
Бачите, які тут дірки, гниле все. Не один рік таке, їм все одно на людей, не хочуть робити. Все тут просто. Їм просто плювати на людей.
Стан дуже досить жахливий, розумієте, воно таке все поломане, але ж я знаю, що, скажімо, керівництво базару Дикого, воно час від часу його ремонтує. З цієї сторони воно відремонтоване. Маємо надію, що дійдуть руки до цієї сторони і буде відремонтований міст, і рівняни будуть по ньому гарно ходити.
Ось так ще місяць тому рівняни описували ситуацію із переправою через водойму у Рівненському гідропарку. Капітальний ремонт тут не проводили вже декілька десятків років. Однак після того, як знімальна група телеканалу ITV Media Group звернула увагу на цю проблему, ремонт зрушився. Міст огородили та встановили попереджувальні знаки. Наразі вдалося демонтувати старі дошки та частково вкласти оброблені дерев'яні балки. Та ось, як запевняє Олена Нездюр, керівниця підприємства, який обслуговує територію гідропарку, вони не зобов'язані ремонтувати цю переправу.
Має договір на безоплатне утримання території обслуговування території гідропарку. Відповідно до цього договору, чесно говорячи, інженерні мережі не стоять на балансі. І інженерні споруди теж не стоять на балансі. Але ми обслуговували це місто, неодноразово його повністю перелицьовували пиломатеріалами, підфарбовували, проводили поточний ремонт. Ну, останнім часом ми зробили дослідження і зрозуміли, що вже якимись такими маленькими втручаннями ми не зможемо виправити ситуацію.
Навіть попри те, що зі слів Олени Нездюр, за станом цієї інженерної споруди підприємство не має слідкувати, на реставрацію мосту все ж виділили вісімсот тисяч гривень. Та й це ще не кінцева вартість ремонту. Як пояснює керівниця ринку, затримка у початку ремонтних робіт була через те, що у міській раді не надавали дозволу для виконання реконструкції.
Написали на міського голову лист погодження про те, що ми готові зробити повністю капітальний ремонт з переліком робіт, яких ми маємо зробити, і отрим-, і хотіли отримати від нього погодження. Затягнулося це погодження, десь на протязі місяця часу ми не могли отримати ніякої відповіді.
За задумом, міст має стати доступним для усіх мешканців обласного центру, адже раніше маломобільні групи та мами з дитячими візочками не мали можливості безперешкодно долати переправу. Попередньо для завершення ремонтних робіт потрібен ще щонайменше місяць. Однак чи вдасться втілити всі задуми, поки невідомо. Дар'я Солодовник, Богдан Корб'як, телеканал ITV.